Ну, я ментор жінок. Да? От жінка в новому світі, в новому економіці. Більшість. У мене є і були, і попадаються періодично чоловіки, але що я замітила, що чоловік все-таки шукає ментора чоловіка. Знаєш, є, ну, є така, може, традиція чи що. У мене жінки. Давай коротко, що таке менторство, тому що дуже люди багато путають ці питання. Що таке ментор, щось їх порозводилося, господи, кожен себе якось назвав, якийсь куди ще хоче чомусь навчити. Це три різних професії. Це професія. Є професія психолог або психотерапевт, психотерапевт, тобто все, що пов'язано з психологією. Ці люди працюють з травмою. В основному, так? Вони працюють з тим, що допомагають людям вийти з якоїсь залежності, з травми, співзалежності, з родових якихось травм, та вилікуватися, оце, стати цю базу свою, стати на свій рівень. Далі наступні люди – це, ну, там, гештальт-терапія і так далі. Психоаналіз, це дуже багато напрямків. Другий – це коучі. Та, коуч. Хто такий коуч? Це тренер. Ти йому кажеш, я хочу накачати собі там опу. Та, і він каже, значить так, двадцять разів там отжались, тридцять разів там, три рази в тиждень. Або якщо це бізнес-коуч, він каже, так, яка в тебе точка А? Я тут. Куди ти хочеш? Точка Б. І давай розписувати алгоритм, і він тебе як тренує, коучить.
Мгм.
А ментори – це зовсім інше. Це ментори, вони бачать твій потенціал, який ще не настав. Вони бачать твоє next. Вони бачать твоє далі. Розумієш, це зовсім різна...
А як, а як вони це бачать? Все одно, скажімо, ти мене перший раз зустрілася, з- скажімо, ментор.
Угу.
Ти досліджуєш мене, ти дивишся мої матеріали, дивишся, що, як, до чого, і потім зі мною зустрічаєшся і робиш якесь інтерв'ю. Як, як воно, як це процес? Як ти будеш?
Все це, як ти розказав. Тобто в тебе, ти розумієш, що в тебе в цілому, тому що ментор відрізняється від тих, що він трансформує, він тебе не, ти міняєшся сам, ти об ментора трансформуєшся. Тому коуча чи психотерапевта треба, ну, вибирати, щоб тобі підходив, а ментор, він повинен тобі зайти.